Вітаю! У цьому відео говоримо про цементну суміш Teknorep двісті. Це однокомпонентна тонкошарова ремонтна суміш на цементній основі, армована полімерними волокнами. При замішуванні з водою матеріал утворює пластичну тиксотропну суміш з високою адгезією до бетону та металу. Суміш Teknorep двісті застосовується для заповнення нерівностей після зняття опалубки, для ремонту збірних залізобетонних елементів, наприклад, ремонт пошкоджень бетонних поверхонь, таких як стіни, сходи, колони, для ремонту бетонних виробів і конструкцій у всіх видах інженерних споруд, таких як мости, шосе, метро, платини, для ремонту і оштукатурювання будь-яких мінеральних поверхонь, каменів, цегли, піно і газоблоків, для вирівнювання поверхні перед нанесенням гідроізоляційного покриття, для отримання більш гладкої поверхні при дрібному ремонті, для усунення дефектів завтовшки від трьох до тридцяти міліметрів. Якщо говорити про переваги матеріалу Teknorep двісті у порівнянні з іншими ремонтними сумішами, ми можемо виділити наступні моменти. Має високу адгезійну міцність, легкий у використанні і нанесенні. Підходить для нанесення як на вертикальні поверхні, стіни, колони, будівельні конструкції, так і для стельового нанесення. Стійкий до заморожування і розмерзання, містить інгібітори корозії арматури, нетоксичний, може контактувати з питною водою, тиксотропний, містить добавки, що компенсують усадку матеріалу. Ну а тепер давайте розглянемо поетапно спосіб використання ремонтної суміші Teknorep двісті. Очищаємо робочу поверхню від будь-яких видів масла, іржі, миючих засобів, бруду та інших речовин, що запобігають схоплюванню. Наявні тріщини, шви, стики і сполучення розшиваємо у вигляді П-подібної форми з розширенням в глибину розміром не менше двадцять на двадцять міліметрів. Наявну арматуру очищаємо або виконуємо заміну за потреби. Потім наносимо інгібітор корозії та підсилювач адгезії tekno. З метою запобігання розтріскування поверхні за несприятливих погодних умов ви можете використати лак-мембраноутворювач Teknokurs сто. Далі приступаємо до приготування робочого розчину. Наливаємо у велику ємність три з половиною — чотири з половиною літри води і поступово додаємо сухий матеріал Teknorep двісті. Замішуємо за допомогою низькошвидкісного міксера мінімум п'ять хвилин до отримання однорідної маси і залишаємо наш розчин відпочити на три хвилини, після чого повторно замішуємо протягом двох хвилин. Важливо, у готовий розчин не слід додавати більше води, натомість зволожуємо поверхню безпосередньо перед нанесенням матеріалу. Час життя нашої готової суміші тридцять-сорок п'ять хвилин, тому використовуємо її відразу після замісу. Наносимо ремонтний матеріал Teknorep двісті за допомогою шпателя тонким шаром, товщиною не більше тридцяти міліметрів. За необхідності ви можете зробити кілька шарів. Витрата суміші становить один і дев'ять кілограм на метр квадратний при товщині нанесення один міліметр. Час введення поверхні в експлуатацію не довше двадцяти чотирьох годин. Міцність на стиск двадцять п'ять ньютон на міліметр квадратний. Міцність на вигин сім ньютон на міліметр квадратний. Матеріал має високий рівень вогнестійкості А один. Сподіваємось, що це відео було для вас корисним, тому підписуйтесь на наш канал, а більше подробиць за номером телефону, вказаним на екрані, або переходьте на наш сайт. До нових зустрічей у наших наступних відео.